Головне вміння розвідника – непомітно пересуватися і майстерно маскуватися. Однак під час рейдів на групу можуть чекати різні несподіванки. Тому майбутні розвідники десантних підрозділів відпрацьовують злагодженість дій на полігоні, долаючи понад 1,5-кілометрову тактичну смугу. Тут на загін, що складається з шести військовослужбовців, чекають три десятки перешкод різної складності. Усе майже як у справжньому бою: дим, спеціалізований звуковий супровід і свист куль над головами. Учасників супроводжують досвідчені інструктори, які самі пройшли вишкіл зони АТО. Вони впевнені, такі навчання військовим необхідні.
Кожну групу веде інструктор, який дає вказівки, який виправляє групу, якщо вона неправильно щось виконує. Протяжність її кілометр 600. Ми стараємось дати максимум, вижати повністю з нього, для того, щоб він зрозумів, що психологічно він зможе зробити це. І це якби не настільки підвищує бойову готовність, як підвищує психологічний стан, його морально-психологічну стійкість. Для того, щоб військовослужбовці повинні мати впевненість в собі, загартований характер і мужність виконувати бойове завдання.
Хоча подолання деяких етапів смуги вимагає значного напруження сил, курсанти впевнені в необхідності таких тренувань.
Я вже в АТО був, так що це досить гідна підготовка буде. На всі 100 закалює чи загартовує дух, міць солдата. І вже нічого не страшно.
Нормально, проходимо. Перший раз, ну, для всіх, я думаю, декілька разів тренувань і все буде добре. Полоса цю дуже корисна, тому що ці навики знадобляться. Витривалість, маневреність, все це потрібно.
Майже 2 кілометри багнюки, колючого дроту та інших небезпек подолано. Та попереду ще марш-кидок, який необхідно виконати якомога швидше.
Краще погано бігти, ніж добре йти! Бьом руш! Медленный разведчик, мертвый разведчик! Бьом руш!
Незважаючи на втому, синці, роздертий і мокрий одяг, розвідники усміхаються. Смугу перешкод подолано.
Адреналіну, адреналін зашкалює просто.
Чому?
Ну, дуже класно, круто. Підготовка дуже хороша.
Після підготовки у навчальному центрі ВДВ розвідники роз'їдуться по підрозділах, де на них чекає повсякденна військова служба. Мар'яна Маркевич, Олексій Райковський. Час Че.